Всім привіт! Сьогоднішньою темою відео буде любов до себе, як полюбити своє тіло і, в принципі, перестати хвилюватися за те, що ой, я там не така. Почну з того, що в мене є дуже хороша подруга, і якщо вона дивиться це відео, то, по суті, вона дізнається, що я говорю про неї. Вона дуже гарна і, в принципі, вона класна, хороша подруга і, в принципі, їй нема чого хвилюватися, як на мене. Але нещодавно вона мені написала, що в неї дуже поганий настрій, і я запиталася, чому. Вона мені сказала, що вона просто не така, як, там, наприклад, оця дівчина, вона якась негарна, і я, в принципі, я не могла зрозуміти просто, чому вона це говорить, це ж не про неї. Взагалі, нещодавно я прочитала пост в Instagram, як буквально півгодини, напевно, назад. Одна дівчина, я не пам'ятаю її навіть нікнейм, в неї така звичайна якась фотографія була викладена, і під нею такий невеличкий пост, і в ньому вона написала, що дуже часто чує, що Instagram, Пінтерест і інші такі соціальні мережі, вони руйнують психіку людей. Але вона з цим не згідна, і з цим не згідна я. Є дві категорії людей. Одні, коли бачать там, наприклад, фотографію гарних людей, або там з підтягнутим якимось тілом, або дуже гарною зачіскою, чи там гарним волоссям, чи взагалі вони дуже гарні, вони стараються якось стати такими. Ну, тобто, вони стараються якось працювати над собою, займатися спортом, правильно харчуватися і просто любити себе. Є інша категорія людей, які, коли бачать фотографію таку, вони одразу думають, що вони не такі, і все погано, депресія. Моя подруга піддалася варіанту номер два. Я ж віддаю перевагу варіанту номер один. Потрібно зрозуміти, що ти унікальна людина, тобто іншої такої, як ти, немає. Ну, тобто, взагалі, на землі сім мільярдів людей і такої, як ти, нема, тобто один екземпляр. Просто якщо ми будемо всі сидіти і дивитися на фотографії гарних людей і казати, що от ми не такі, і все дуже погано, то куди це призведе? Просто якщо б я її не забрала, вона би далі гавкала. Сідай, сідай, сідай. Я, я сподіваюся, що я не буду дуже відволікати собаку, хоча про, про що я говорю, вона всіх відволікає. Просто старайтеся думати про себе позитивно. Якщо ви думаєте, що інші люди думають про вас погано, це не так. Просто ви себе накручуєте, якщо чесно, по більшій частині. І насправді людина, яка йде біля вас, якщо там їй не сподобалося, як ви виглядаєте, то вона про вас подумала буквально п'ять секунд і далі думає про себе. Є взагалі науковий факт, що жодна людина не думає про вас більше, ніж п'ятнадцять хвилин, тому що решту часу вона думає про себе. Є люди, які сприймають себе погано, є люди, які сприймають себе добре. І просто ті, які сприймають себе добре, їм більше пощастило, тому що вони собі портять менше нервів.
Підводячи підсумки оцієї маленької такої першої частини, я хочу вам сказати, що просто любіть себе, це тобто означає правильно харчуйтеся, займайтеся спортом і думайте про те, що ви думаєте. Це так і має бути. Я знаю, що контролювати свої думки дуже важко, але всі ми знаємо, що думки і наші слова матеріальні. Не знаю, по яких законах фізики або не фізики це діє. Я дивилася фільм «Секрет» і робила навіть про нього відео. Якщо б вам було цікаво, то воно у мене є на каналі, пошукайте. Далі це відноситься до того, що ви думаєте, що ви там недостатньо розумні або ще щось. У мене це, до речі, ще зараз трохи є. То мені здається постійно, що я там недостатньо щось знаю, і для того, щоб достатньо щось знати, я це вивчаю. Тобто я не сиджу і не я не знаю фізику. Так ти кажеш, діла плохи. Якщо так будете сидіти, нічого не зміниться. Нічого не зміниться. А якщо ви будете сидіти і думати, блін, я погано знаю фізику. Що я можу для цього зробити? Ну, я можу почати вчити фізику. Елементарно, елементарно. І просто треба так підходити до ситуації, треба так підходити до вирішення всіх ваших проблем. І якщо зараз після цього відео ви зрозуміли, яка ваша проблема, я дуже рада, що я його зробила, тому що це була моя ціль. Я хочу вам просто сказати, що не хвилюйтеся, полюбіть себе і живіть, насолоджуйтесь життям, тому що потім, коли вам буде років шістдесят або сімдесят, ви подивитесь назад і скажете собі, а що я зробив за це життя? І просто давайте, щоб в цей момент у вас було дуже-дуже багато спогадів, окей? І все. Я вас всіх дуже сильно люблю. Як завжди, зірки не сяють без темряви. Па-па. Що, Бась? Тоже будеш відеоблогером? Створювати тобі канал? Хто буде її дивитися? Ну, я буду дивитися. Буде один підписник. Та Бась, да, Бась. Угу.